Привіт! Тільки в церкві я навчилася любити, дійсно, я змогла отримати ту любов. Дійсно, це в моє життя принесла тільки люди Божі і церква. До церкви я мала просто якусь ненависть до людей, дійсно, якісь такі противлення і так далі. Але саме тут дійсно це любов розтопила моє серце, і я змогла дійсно прийняти цю любов саме через Слово Боже. А Слово Боже є Ісус Христос, Ісус Христос є любов, Бог є любов. І дійсно почула сьогодні з каналів Салтаненко дуже таку класну фразу з проповіді, те, що якщо я не люблю, я тоді вбивця. Просто я тоді дійсно приганяю своє життя прокляття, якщо я дійсно не приймаю слово, благе слово, тобто благословіння, автоматично я своє життя приймаю прокляття. Прокляття – це погана клятва. От просто це просто залежить від того, кого я приймаю своє життя, що я слухаю, лжепророків чи дійсно пророків, людей Божих, які принесуть в моє життя благословіння. Кожен дня повинен бути.